Тема складна, болюча для дівчат від дванадцяти рочків і до безкінечності. Тема, що виїдає мозок чайною ложечкою, ковтає дні і в хлам розриває самооцінку. Тема, що болить дні, місяці, а іноді, в залежності від успіху у вмінні страждати і жувати мисленнєву жуйку, роками. І ця тема – нерозділене кохання. Що ж це таке і як може людина без гендеру жити в стані стосунки без стосунків, кохання без взаємності багато-багато місяців? Чи, можливо, ми такими стаємо, заповнюючи якусь божевільно бездонну диру всередині душі? Чому? Який маркер у мозку, серці, кармі, долі? Що ми обираємо недосяжну для нас на даному відрізку життя людину? Як скоригувати, вилікувати такий стан, не завдаючи ще більшої шкоди власній особистості? Кожен, зрештою, вирішує сам. А можливо, на якомусь етапі життя такі умовно безпечні стосунки, в яких не потрібно приймати рішень, без потреби вла- змінювати власне життя чи оточення, місце проживання тощо, мають сенс. У твоєму житті є людина, яку ти кохаєш, але вона або у стосунках, або не звертає на тебе увагу, і ти ніби вільний від змін у власному житті, бо так склалась доля чи обставини з об'єктивних причин. Ти кохаєш, страждаєш, плачеш ночами в подушку, без наслідків і потреб щось змінювати чи приймати якісь рішення. Зручно. Боляче, але зручно. І життя з таким коханням все рівно яскраве, повне вражень і надій. Чому так відбувається? Чи не тому, що всередині, солодко скрутившись калачиком, живе страх? Страх бути обраною, страх бути близько, страх, що якщо хтось прийде, справжній, реальний, зі своїми слабкостями і болем, доведеться показати і себе. І вже не сховаєшся в красиву фантазію, не залишишся великою кохаючою душею, а станеш живою, з тілом, історією, травмами. А це лякає більше, ніж нерозділене кохання. Нерозділене кохання – це не про любов, це про потребу, про ту глибоку діру, яку колись не заповнили, теплом, прийняттям, увагою. І поки вона існує, вона тягне до тих, хто не вибирає нас, бо знайомо, бо безпечно. Не отримаєш, отже і не втратиш.
Але є й інша правда. Ти жива, ти вмієш кохати, в тобі є величезна здатність відчувати, і це вже безцінний дар. Просто настав час спробувати направити цю силу не назовні, а в того, хто не відкликається, всередину. Запитай себе, що саме я відчуваю, яку потребу намагаюсь задовольнити через цю любов. Можливо, це потреба в значущості, в увазі, в тому, щоб тебе побачили і визнали. Дозволь собі побути з цим болем, не тисни на себе, але й не залишайся у цій ситуації надовго. Створи для себе опору, щоденник, тіло, рух, нові люди, творчість. Не тисни, але й не зупиняйся. Постав собі чесне питання, що я втрачаю, коли чіпляюсь за того, хто мене не кохає? І головне, ніхто не має права оцінювати твій біль. Якщо болить, значить важливо. Але біль не вирок, це етап. Пам'ятай, тебе можна кохати, тебе потрібно кохати, але почати маєш ти, з себе, з обіймів маленької, наляканої, сильної, мрійливої, і поступово, з кожним кроком ти зцілишся. Не одразу, але точно без страху.